Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в супербомбовому місті, я би так сказав. Це є Відень, Австрія, недалеко від Відня є таке містечко Голуба Лагуна. І що тут саме цікавіше, тут є будиночки, в які ви можете зайти і побачити, як всередині. Це просто неймовірно. Зараз ми зайдемо в будь-який із цих будинків і побачите, як там гарно. Як хтось мудро придумав. Перше ніж будувати будинок, ви маєте можливість побачити, як він виглядає зсередини, як він облаштований. Подивіться, отакий проект. Отакий. Здається, що тут такі гіганти, але реально там так все компактно. Зараз ми зайдемо в цей будинок, я вам покажу. Дивіться, заходимо. І я можу тут знімати. Тут така вітальня. Заходити всередину. Дуже все продумано. Hello.
Hello.
І подивіться, яка кухня. Як все гарно придумано. Це така вітальня, і ми з вітальні зайшли в коридор і з коридору попали в вітальню. Аж очі розбігаються, реально. Тут ще я бачу такий, ага, тут сантехнічне приміщення, опалення, всі системи, ну то що треба. І тепер ми йдемо далі. Тут такий офіс, ну ясно. Звичайно, як без офісу. І тепер ще йдемо на другий поверх. Дивіться, яка краса. Звичайно, так. Не дешеві ті будинки, але суть яка, що ви можете побачити, як це все спроєктовано, доторкнутися до того, як гарно оброблені, оформлені різні кімнати. Подивіться, тут є коридор, і з коридору ми заходимо в кімнату, не знаю, то, напевно, дитяча. На будь-який смак. Тут же хто як хоче собі робить дизайн, але ідея. Саме цікава ідея. Дивіться, душ. Ми зразу з коридору попадаємо в душ і така ванна. Фух, просто, просто неймовірно, друзі. Дивіться, проходимо далі. Ага, тут сходи донизу. Проходимо далі. Наступна кімната. Дитяча, для самих найменших. Подивіться.
Це просто казка. Реально. Ідеї, самі ідеї. Тут йдеться зараз тільки про ідеї. Ви можете приїхати, ще раз нагадую, це Австрія, Відень, біля Відня, Голуба лагуна, так і пишете. Таке містечко, в якому спеціально різні будівельні компанії побудували от свої пропозиції. Дивіться, яка краса, подивіться. Реально. Отак, щоб ви теж відчули, побачили, як то люди мудро і цікаво пропонують другим людям, і тоді людина, коли зайде, побачить, набереться якихось ідей і може щось для себе створити. Як ти можеш щось побудувати, коли важко уявити? Навіть я вам скажу, коли ти змоделюєш, все рівно важко, а коли ти зайдеш і вживу побачиш, це є щось просто неймовірно, друзі. Отак то ми зайшли в один із проєктів одної компанії, в такий гарний будиночок, і я вам показав, провів таку маленьку екскурсію, друзі. Thank you. І от бачите, отак тут. І ми будемо вже виходити з цього чудового, класного будинку. Ще раз знімлю фасад. Друзі, бачите, як є. Дуже класно. Дивіться. Ще раз. Неймовірно. Отак то, друзі. Схочете набратися ідей, будете мати можливість, приїжджайте сюди, і там безліч будинків. Я не тільки в один зайшов, а там реально дуже багато. Виходите, в кожен собі заходите, роздивляєтесь, набираєтесь ідей. І отак. Всім па-па.